Всім привіт. Грибний сезон продовжується. Пройшовся трохи лісом, знайшов пару грибів. Червоноголовці полізли. От знайшов такі опенючки на дереві. Хочу показати. Зараз я їх позрізаю, поки нема ще грибників. Дуже ляло, ніхто не пішов до лісу. Я також спав, думав, не піду, але щось мені пробило. Ось такі опеньки вже трохи попереростали. Щодня не ходиш. Ті місця, де вони ростуть. От там грибочки, червоноголовці, мало грибів. Далі накрапає дощ, будуть короткі фільми. Зараз збираю, піду далі. Так, опеньки я позбирав, перебрався в інше місце. Грибів знайшов. Отакі. Такого грибочка. Там є ще один. Нема дуже багато, так, як раніше. Наразі тільки два. Пес бігає там за кимось. Може, пташки ганяє. Дощ. А вон ще є гриб. Ось такий гриб. Тоже хтось порізав. Видно. Корінці далі почало падати. А там ще я бачу такого великого гриба. Погано збирати. Опеньки окремо, гриби окремо. Дві сумки. Ще телефон знімати. Тут на голову чіпай. О, такий гриб. Це в дубину. Кому інтересно. От вони такі. В букому лісі мають грубі ножки. Тут ще один є. Коло нього не бачив.
Так вчора вночі збирав. Розвернувся, походив, потім вернувся і не йшов. Таке буває. Так, місце треба закривати. Ну так, нормально для початку. Мене цікавлять опеньки. З грибами трудно. Ще трохи похожу. Бачу, корінців багато. Коли гриби позбирали. Правда, не сьогодні, а вчора. Ну, позавчора. Вчора я не був тут. Ходив на стінку туди. По тих горбах. Вон ще є гриб. Такий невеличкий. І там ще один. Зараз я покажу. Ну, народ побоявся дощу, сидить вдома. Вже такий мішаний ліс, то грубші ножки. Ось такі два грибочки. Тут ще маленький. Напевно, заберу, все одно завтра визбирають. Так, тут є три. Треба подивитись по кущах ще. Може, ще знайду де. А є ще один. Ще один. І тут щось таке непонятне. Ага, та земля. Ось такий грибочок. Так, чотири. Ще є пару таких зрізаних. Ой, є ще сім'я. Дивіться. Тут корінчики з грибів. А тут ще є три. Ну, то червивий. Зразу видно. Чого вони почервивили? Забагато дощів. Позбираю на купки, потім заберу.
Маленько треба водити, то розмазує дуже. Так, мухомора знайшов. Присів. От бачу одного гриба там в кущах. І ще там одного далі біля дуба. Зараз покажу, помаленьку зайду. От він такий грибочок. Тоненький. Багато вологи, вони витягуються. Тут один. Ще десь одного бачив. Головне тепер знайти його. Так, от по тих кущах. Ого, того я не бачив. І ще ближче був. Дивіться, який гриб. Як вам такий гриб? Здоровий. Той трохи менший. Нормальні кущики. Там ще є один. Так, дістати з тих кущів. Головне нічого не роздавити. От, я доставив. Ось таких чотири. Красивий, ні? Зараз будемо ще шукати. Головне, щоб дощі перестали падати. І трошки потепліло. А то вчора примерз. Так, треба гриби забирати, поки не збився з рахунку. Де що лежить. Сумка там десь далі. Так, тут дві кубки, там три, чотири. Чотири кубки чи три кубки. Так, забираю гриби. І буду шукати далі.
Нормально так. Я думав, спізнився, але ще не позбирали, не позбирали. Так, ще ті забрати. Ще трохи похожу, то подивлюся. Може, якраз якого пропустив. Би так всюди росли. Та нема так всюди. Це такі кущі у нас. Ми раз з краєчку ще бували. Так. От якби гриби ростуть так вон на тих полянах, а вони так хочуть більше, де ліс якийсь грубший. Кожен гриба. Тут раніше було багато. Одного разу я попав. Правда, ще не виклав. Ще пройдуся трохи по кущах. Присісти, подивитися, де ростуть. Не бачу. Так, пошук грибів продовжується. Рука стерпла телефон тримати. Ще погода погана. З краєчку я був знаходив. Що, нема більше чи що? Пес. А ні, є. От ще гриб. Отакий. Ну, то видно, було, вже збирали. Таку маленька. Не рябила.
Мухомори вон покопали. Ось такі вони. Можна спутати з грибом. Ті білі мухомори. Не люблю їх. Ось тут ще щось росте. Мухомор. Ти диви. Так. От ще є гриби. Ура. Дивіться. Під гілляками. Зараз я буду доставав. Отак воно виглядає. Здалека. Ховалися. Два. Ой. Отак люди перетовчуть. Дивіться, які гриби. Ой, гарні, як то кажуть. Не скажуть файні. Як то щось дерева розпадались. Отакі грибочки. Буде далі. Дивіться, ще які гриби ростуть. <clears throat> Щось схоже на опеньки. Але це не опеньки. Ну то вроді гнойовик той. А тут чисто опеньок, так воно путав. Нефіг делать. А тут червоні мухомори. Вон. Вони спочатку такі білі, схожі на гриба. <clears throat> Як росте, можна спутати. Правда, не отравишся, але здоров'я вже буде не те. Ой, як стільки нападало. Вода стоїть. Ще пару днів буде море грибів, опеньок. Фільм ще затягнув, правда, але не знаю, чи хто додивиться до кінця. Ну я ще тут ходжу, може ще щось росте, там я бачу, он біліє. Отут ходив пару разів, раз вже. І дивіться, гриба пропустив якого. Ой, це гриб. Там ще один, трошки далі. Треба сідати і дивитись, інакше нічого не виходить. Ще один грибочок. О, два таких. Поки народ віддихає, я трохи позбираю. От бачу ще. Я тут був вже. Як тут не побачити гриба? О, такого. Вже корінці позбирані.
І тут я проходив. <laughs> Це сліпак. Дивіться, якого гриба пропустив. Треба крутитися на... А, ще один. Вони що, так моментально ростуть чи що? Зараз. Так. Беру. І таке буває. Напропускав грибів. Добре, що вернувся. А скільки вночі не побачиш. Деколи перед носом стоїть, а ти його не видиш. Знову треба присідати. Так, щось немає більше. Так, залишаю ті гриби. Іду ще походжу. Ще пройдусь по тих місцях, де я проходив тільки що. Може, якого пропустив. Гриби були деколи. Таке місце нормальне. Видно, хтось збирав корінці. Не буду показувати, зараз телефоном почну крутити. Реклама. Тепер з краєчку пройтись. Видно, люди були, гуляли. І вон фляжка. Неміро водка. Нормально погуляли. Корінців багато. Зато так грибів багато. Десь собі добре пальнули. Тоді вже гриба не видно.
Так я пропускаю день. Так. Наразі дякую. Переходжу в інше місце.